Обсесивно-компульсивний розлад і обсесивно-компульсивний розлад особистості. В чому різниця? Нам треба розуміти, обсесивно-компульсивний розлад – це розлад, тривожний розлад. Тобто він супроводжується обсесіями, нав'язливими думками і компульсіями, нав'язливими діями. Тобто у вас є нав'язлива думка, якщо я не помию руки двадцять разів, захворію якоюсь хворобою. Ви йдете, миєте двадцять рук, двадцять разів руки там в ванні. Далі, якщо я не сфотографую, там, що я виключила праску і не передивлюсь на роботі п'ять разів, може вона загорітися і стати пожар. Так? Тобто у вас є нав'язлива думка, яка підкріплюється нав'язливою дією. І ви це робите із-за того, що коли ви це не зробите, у вас дуже сильна тривожність буде, і дуже некомфортно, і дуже тяжко для вас буде. І тут треба, в цьому розладі треба розуміти, що ви розумієте, що це ірраціонально. Ну, тобто, там мити руки двадцять разів, перевіряти там двадцять разів, чи я виключила праску, потім перевіряти, це, ну, нераціонально. Проте по-іншому ви поступити не можете саме за цієї тривожності. Далі другий обсесивно-компульсивний розлад особистості. Тут важливо, що це розлад особистості, тобто це глибоко вкорінені зміни. Він, е, він проявляється тим, що у вас є така, знаєте, ригідність, тобто незмінність, також е, такі, знаєте, чіткі перфекціоністські тенденції, тобто ви можете, не знаю, там, е, перевіряти звіт десять разів. десять разів не за того, що вам буде тривожно, а того, що все має бути по полочкам, все має бути ідеально. Чи там ви плануєте свої вихідні там до кожної хвилиночки, тому що хаоса я не потерплю, це буде страшно для мене, так? І ще тут важливо, якраз якщо в обсесивно-компульсивному розладі, ви розумієте ірраціональність, тут не розуміється ірраціональність, ви сприймаєте це як частину себе, як частину характеру.